Для нас це трагедія, адже курсант був веселим, акуратним, щирим, користувався повагою в колективі. Жодних симптомів для депресії чи серйозних проблем за останній час за ним не було помічено.
В академії кажуть, курсант був одним з найкращих. У майбутньому мав стати військовим психологом. Гарно вчився, брав активну участь у житті академії. Мало того, був командиром відділення і мав звання молодшого сержанта. За 2 дні до трагедії до хлопця приїжджали батьки. Все було добре, проте сьогодні вони забирають тіло додому, на Херсонщину, де його і поховають. Батьки не хочуть розголосу і навіть приховують ім'я рідного. З дня на день вони мали святкувати іменини свого сина.
Курсанту 9 травня мало виповнитись 18 років, курсант родом з Херсонщини. На місці події працюють слідчі військової прокуратури на чолі з військовим прокурором гарнізону. По факту відкрито кримінальне провадження.
Поза телекамерою працівники академії діляться власними підозрами. Не виключають, що зробити останній крок хлопця змусило нещасне кохання. Пригадують, що перед тим, як повіситися, він мав приватну телефонну розмову. Саме для того і пішов у спортивну кімнату, звідки вже не вийшов. Зараз телефон курсанта вилучений. З базою контактів працюють слідчі.